Розказую скриту функцію цього ліхтаря. Натискаємо, наприклад, раз, натискаємо другий, він світить. Ну, потім, коли ми затискаємо кнопочку, бачите, менше світ, це буде економ режим, такий економний режим. Тобто, якщо хочете, щоб вам надовше хватило і вам цього світла буде достатньо, в принципі, це дуже таке хороше рішення. Розказую, якщо ми раз натиснемо, це випрацює, щоб тут, скажімо, зарядити свої гаджети. Другий раз це у вас працює ліхтар, затискаєте, тримаєте, він, бачите, трошки так, типу, потух маленький, тобто це економ режим. Думаю, така інформація комусь буде корисна. Скільки тримає, наприклад, на четвірк, якщо там розрахувати 5 Вт, це приблизно там часов 8 має хватати цього ліхтаря. Якщо там двойка, це часов 4, тобто я сам тестував, там реально 4 часа він тримає. Тому така інформація, можливо, комусь буде корисна, тому є такі ліхтарі в наявності, кількість там невеличка, коштує 420 гривень без батарейки він продається. Якщо вам треба батарейки додатково, вони є. Тобто, наприклад, там турбо коштує 840 гривень, це буде четверка, там зарядка коштує 200 гривень. Хто там хоче собі високотокі батарейки, там якісь інструменти, є 1000 гривень по гросері, класні батарейки, є там пару штук вісьмерок, вони коштують 1917, і є трошки шістерок, коштують 1488 гривень. Тому кому треба ліхтарі, звертайтесь, відправимо без всякого питання.